Центральна міська лікарня Рівного. Тут уже третій день зрізають дерева, готують місце для нової парковки.
Во вторник заїхали 1 числа, і оце от робота продвигається. Це зараз підготовчі роботи, різка дерев, тобто це є підготовчі роботи.
Нова парковка буде біля центрального відділення. Розрахована вона на 60 машин. Для цього повністю заберуть зелену зону. Роблять це для того, аби було де залишати автівки і щоб вони не заважали руху.
Загальний в'їзд для людей, які нас посіщать будуть, це або направо, або сюди от наліво. Тут буде кругове кольцо, зараз його немає, тому для забезпечення безпеки руху потрібно це кольцо.
Користуватися парковкою будуть відвідувачі та працівники лікарні. За планом вони не мають перетинатися та заважати швидкій медичній допомозі. Для неї зроблять окремий в'їзд. Окрім цього, дві додаткові стоянки з'являться ще й біля терапевтичного відділення. Там можна буде залишити 62 автівки. Тобто загалом на території лікарні має з'явитися 122 нових паркомісця. Із них 13 для людей з інвалідністю.
На цю парковку у нас проєкт передбачає майже, ну, якщо точно, то 25 мільйонів 970 тисяч, грубо. Ну, грубо 26 мільйонів. Це фінансує і НСЗУ, і так само наш і місцевий бюджет.
Водії новим паркомісцям тільки раді. Кажуть, заїхати чи виїхати із лікарні ще та проблема. Подекуди доводиться по кілька хвилин розминатися з іншими автомобілями. Сподіваються, додаткові парковки вирішать проблему.
Ну, я вважаю, що безперечно добре. Подивіться, от навіть зараз ми з вами розмовляємо, машини не можуть роз'їхатись, і от швидка вже заблокована. Тобто, ну, питання риторичне, я думаю.
Ні, ну парковку треба, ви ж бачите самі, що автомобілів нема де поставити. Розминутися, дивіться, ще сьогодні вон якісь будівельні роботи відбуваються. Незручності є, звісно. І де хоч дінься.
Заїхати нормально, тільки тут розвернутися і поміститися на території незручно, так як і всім, я думаю, водіям. І все. А чи воно вирішить, чи не вирішить, я не знаю. Поживемо, побачимо.
Якщо водії чекають на додаткові паркомісця, то пішоходи такій ідеї не раді. Найбільше їх обурює, що заради нових стоянок зрізають дерева. Кажуть, можна було знайти інше місце для будівництва.
Це ганьба, що вирубуються дерева задля парковки. Територія міської лікарні знаходиться біля поля, яке теж можна було б використати для парковки. А вирубувати зелені насадження – це не вихід, тому що це природа, це чисте повітря.
Коли завершать підготовчі роботи біля центрального відділення, перейдуть до терапевтичного. Усі три паркомісця мають бути готові до грудня цього року. Утім, у лікарні сподіваються, що вдасться впоратися швидше. Це, до слова, не перша парковка у центральній міській лікарні. Минулого року з'явилося ще 56 додаткових паркомісць. Оголошена вартість цієї парковки понад 9 мільйонів. Наразі її уже майже облаштували і нею активно користуються водії. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.